Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дивися, Ігорю, оце проносне, а це від кашлю. А, а...
Добрий день вашій хаті!
Доброго дня.
Так, дайте мені вату, бинти та зеленку. Ми тут у вас весілля навпроти святкуємо.
А що сталося?
Біда! Там наречена кидала букет, і у нас три жінки постраждало. Так.
Ого.
А там ще одного чоловіка затоптали, але це не важливо. Давайте все швидше.
Так, так, даємо. Вата, бінти, що ще? А, зеленка, ага.
Давайте зеленку.
Тримайте. З вас шістдесят гривень.
Я занесу.
Е, а, а проносне може?
Ого. Так, дивися, ще раз, бо на тебе вже десять скарг було написано.
Це від кашлю.
Проносне. А, а це від кашлю.
Від. А. А це?
Різниця в назвах, тільки одна літера.
Так а це?
Проносне.
Ага.
А це від кашлю. Ну, запам'ятай, це від кашлю, а це проносне.
Добрий вечір вашій хаті. Давайте гіпс ще, швиденько.
Гіпс, та що там у вас за конкурси такі?
Погані дуже. Там вже тамаду ногами б'ють, так що давайте швидше. О, ні, цього замало, давайте більше, бо там ще й тещі потрібно.
А що з нею?
Ага.
А коли зять ноги мив, трохи перестарався і зламав обидві. Ха-ха-ха!
Може, швидку треба викликати?
Ви що, хочете, щоб і швидкі ноги поламали? Ні, вона теща така брава, сказала, що і так все весілля доходить з поломаними ногами. Так, ну добре, все, я пішов, бувайте, не прощаємось.
Може, проносне?
Та це від кашлю. Це проносне, а це від кашлю.
Ой. А це?
Я вибачаюсь.
Проносне.
Добрий день вашій хаті. Так, дайте мені зараз тест на вагітність негайно.
Вирішили перевірити, чи по зальоту ваше весілля, чи ні.
Як я? А, ні, та то по зальоту там все знають. Ні, це мені особисто потрібно.
А,
Бо я відчуваю, що скоро і у мене весілля. М. Ну добре, бувайте. М.
а гроші?
Що, я вам гроші ще винен?
Ще й за ті препарати, ага.
Завтра віддам.
Так, запам'ятовуй. Це для... Чи це?
А це що?
Проносне, проносне, проносне.
А це що? А це що?
Спирту давайте негайно.
Що, рану обробити?
У нас алкоголь закінчився, увесь давайте, що є.
Угу.
Так, це, і ще викликайте пожежників та швидку.
О!
Навіщо?
Зараз ми салют запускати будемо! <laughs> Пі-пу-пу-пу! О! Так, і цей. Завтра ви працюєте?
Так.
Так, ну купіть дуже-дуже-дуже багато мінералки, бо у нас завтра другий день. А, і все, що я у вас брав, так само візьми, тільки в два рази більше. Бо до нас гості їдуть з Чернігова. Ха! О, що побачимо ще.
Оце...
О, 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 о.
Оце весілля.
Ага. Буде що згадати.
Угу.
О, згадав! Оце проносне, а це від кашлю.
Так, тільки навпаки.
Ха-ха.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Happy birthday to you.
Ой.
Happy birthday to you.
Ой.
Happy birthday, dear. La la la.
Ла-ла-ла-ла.
Happy birthday to you. Е, вибач, свічки були тільки ректальні, <laughs> тому я подумав, що так буде краще.
Та нічого, мені подобається. Ігоре, а ввечері приходь, будемо святкувати.
Обов'язково. А мій головний подарунок буде трішечки пізніше.
Чекаю, не дочекаюся. Так, наче все готово. Так.
Вибачте, ви працюєте ще?
Вибачте, але ми зач... зачекалися вас. Ого, Ігорю, оце ти мені подаруночок зробив.
Розумієте, я працюю у стриптиз-барі напроти. Мені потрібна ваша професійна допомога.
Мені теж потрібна ваша професійна допомога. Зробіть мені штучне дихання.
Мабуть, це якась помилка.
Помилка в тому, що ти ще досі одягнений.
Галю, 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 Галю.
Ага, я туточки.
А що, що трапилось?
Як що? Я отримала твій подаруночок.
Який подаруночок?
Ну,
Вітаю.
ось.
Ось мій подарунок. Ваза.
Ваза? А, ой, якась помилочка вийшла. А ви тоді чий подаруночок?
Я ж кажу, нічий. Я працюю напроти у стриптиз-барі і одразу після роботи забіг до вас, поки ви ще не зачинились. Мені потрібна присипка, бо в плавках попець пітніє.
Так, ось ваша присипочка, тримайте.
Дякую, скільки з мене?
Оплачено.
До побачення.
До побачення, до побачення. О, який гарний день народження. Ну що, Ігор, чайку?
Ось.
У нас ще тортик залишився, будеш?
Ні, дякую. <clears throat> Ось. Ваза.
О, дуже дякую. Яка була гарна ваза.
Галя!
Ігор, іди поцілую.
Блін, вже цілий тиждень їм цю траву і взагалі не схуднула. Так. Треба переходити до більш дієвих методів.
Доброго дня!
Добрий день.
Привіт від зожників.
Дівчино, нас цікавить нова колекція.
Я вибачаюся, але магазин «Пишечка» знаходиться за рогом.
За яким рогом? За кривим рогом.
Ні. Ми за адресою. Нас цікавить нова колекція засобів для схуднення.
Так.
А, цього добра у нас навалом. Ось, будь ласка.
Ці, ці я пам'ятаю.
Ага, непогані були.
Угу.
А ці, знаєш, вони теж непогані, але трошки солодкуваті.
Так, а оці я щось не пам'ятаю.
Ти що, Єгорчик? Ми ж їх приймали цілий місяць.
А, я вибачаюся, це, мабуть, побічний ефект, втрата пам'яті.
А, ось чому я не пам'ятаю травень.
А ось, глянь, щось нове. І назва така класна. Жир геть.
Жир геть. Прямо аж закортіло спробувати.
Скажіть, будь ласка, а як приймати ці пігулки?
А, по одній пігульці е, під час їжі.
Да, під час їжі. Клас! Так, як ми любимо. Діставай.
Ага. Так. Я думаю, саме так, як ми любимо.
Угу.
Вибачте, але так не можна.
Дорогенька, ти будеш нас вчить худнути? Да ми вже п'ять років худнемо. Ми ці, як їх, ну?
Досвідчені худії.
О!
Смачного, Мариночко.
Смачного, Єгорчик.